Пане Олексію, ще от голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія, він, ну так би мовити, дуже агресивно коментував все, що відбувалося з приводу Т Ц К, якраз коментуючи де обурення деяких депутатів Європейської солідарності, які казали про те, що ну взагалі-то такі рейди можуть бути небезпечними для української культури. І потім зазначив Давид Арахамія, що, мовляв, він збирається і взагалі всі «Слуги народу» поїдуть на фронт після того, як тільки всі депутати Європейської солідарності будуть на фронті. Можете щось відповісти пану Давиду Арахамії з цього приводу?
Чесно кажучи, це виглядає як клоунада якась. Ну от я тільки що вийшов з засідання Верховної Ради, це взагалі-то наша робота, моя, Давіда Арахамії. От Давіда Арахамії не було зараз на засіданні парламенту.
Угу.
Я не знаю, де він був. Сьогодні було засідання парламенту, ми декілька годин працювали, там був спікер канадський. В кінці засідання було двадцять п'ять народних депутатів в сесійній залі. А, бо там написано, да, точно в парламенті немає сенсу сидіти, в тіктоці можна з іншого місця працювати. Ну так я не знаю, може йому нема сенсу сидіти. Я на робочому місці тільки що був. В п'ятницю в нас, у нас в кінці засідання було десь сімдесят-вісімдесят депутатів в парламенті. В середу, коли ми розглядали суперважливий податковий законопроект, на якому, до речі, виправили повну дурню, влада хотіла підвищити ще й військовий збір із військових. А далі б ми казали, а де ж мотивація для військових, правда? Так от ми це змогли там зупинити. Так там теж було п'ятнадцять депутатів присутніх. В мене, ну, якщо він говорить про те, хто там і як поїде, то ті депутати, які на роботу не ходять, не голосують, то а чого вони дійсно не їдуть на фронт? Ну, тому що є різна робота. Якщо вони свою роботу не виконують, то хай їдуть і виконують неважливу для держави роботу. Тому що, ну, я просто вважаю роботу народного депутата важливою. Якщо вони її такою не вважають, а своєю поведінкою, тим, що вони на засідання не ходять, вони це демонструють, ну, то тоді дійсно, що вони роблять в Раді? Хай кладуть мандати і їдуть.
Угу. Ну і ще з приводу роботи Верховної Ради цього тижня, як ви вбачаєте, які найважливіші документи мають бути прийняті, що це за документи, так? Ну і, звісно, сьогодні от в парламенті був присутній...
Я, вибачте, я вас переб'ю. На цьому тижні це було єдине засідання.
Ага.
Більше ні на цьому, ні на наступному тижні засідання не планується.
А чому так?
Тому ніяких, ну, ну так спланований графік Верховної Ради. Це питання не до мене, це питання до більшості.
Угу.
Якраз Давід Арахамія міг би розповісти. Як на мене, парламент міг би працювати і більше, і частіше.
Угу.
Але маємо те, що маємо. І те, я так розумію, що сьогодні у нас засідання. Я називаю такі засідання, коли Верховна Рада виконує функції хора «Вірьовки». Ми співаємо гімн для закордонного гостя. Сьогодні в нас був спікер парламенту Канади.
Угу.
Дійсно, дуже важливий для нас партнер і важлива для нас країна. Ну, але все-таки, мені здається, парламент України міг би збиратися частіше, ніж приїжджають до нас закордонні гості.
Пане Олексій, дуже також таке дискусійне питання економічного бронювання. Данило Гетманцев казав, що начебто в дві тисячі двадцять четвертому році вже мають ухвалити відповідне рішення. Разом з тим, якщо е, Дійсно, почути вас, цей тиждень, наступний тиждень ніяких засідань не буде. Це означає, що протягом наступних двох тижнів ніякого економічного бронювання не буде, правильно? Не, не ухвалять цього рішення.
Нічого не буде протягом найближчих двох тижнів, тому що не буде засідань протягом найближчих двох тижнів. Що стосується економічного бронювання, якщо ідея в тому, щоб люди відкуплялися офіційно від служби, зробити війна для бідних, гасло втілити в життя вже в повній мірі, то це ганьба, катастрофа, я категорично проти цього. Це не економічне бронювання, це якось інакше треба називати.
Що пропонуєте, пане Олексію?
Я пропоную таке не приймати. Я пропоную, я подав законопроект, який передбачає дати право всім суб'єктам, ну, всім взагалі компаніям українським, дати можливість забронювати тридцять відсотків своїх військовозобов'язаних. Якщо вони легально платять податки, не мають боргів, люди легально працевлаштовані, то тридцять відсотків дати всім. Якщо це компанії дуже потрібні, військово-промисловий комплекс, енергетика і так далі, ну, значить сто відсотків. Але без всякого здирництва, без грошей.
А чи буде він поставлений на розгляд?
І цього я не знаю.
Пане Олексію, чи буде він поставлений на розгляд?
Не знаю, він в цьому в один з тих, як я бачу. От я вважаю, що це є економічне бронювання. Тобто дати можливість економіці бронювати співробітників, щоб економіка могла далі працювати. Це правильний шлях. А якщо давайте створимо механізми, де можна буде просто внести гроші і всі, і на всіх покласти, ну, то я проти цього.
Пане Олексію, ви також пригадували от в контексті цих механізмів мобілізації, які працюють і працювали на цьому тижні, на вихідних, в принципі, ви сказали, що потрібно робити по-іншому, є багато інших методів мобілізації населення. Можете тут більш детально, будь ласка?
Да, безумовно, я це сказав. Головне мало бути, ми мали все зробити, щоб була добровільна мобілізація. І це можливо. Сьогодні я знаю особисто багато військових, які вже звільнилися, які готові були повернутися до служби, якщо б знали наскільки. Сьогодні їм не дозволяють заключити контракт на півроку чи рік. Абсолютно цього немає. Треба запустити іпотеку, треба розібратися з грошовими виплатами, треба повернути, збільшити виплати для військових і на ротаціях. Тому що двадцять тисяч гривень під час ротації – це ніщо, це недостатньо. І, і цих грошей недостатньо. І якщо все це зробити, я впевнений, що знайдуться тисячі людей, які за таких умов, якщо будуть бачити до себе повагу, прийдуть служити. Чи вистачить їх, я не знаю.
А гроші на це є в бюджеті, пане Олексію?
А впевнений, що в нас, ну знаєте, якщо коли я кожен день дивлюся на те, шість мільйонів доларів в квартирі Крупи, вісім мільйонів гривень в руках фельдшера з Хмельницького і так далі, і так далі, так я розумію, що грошей в країні купа. Просто питання, де вони лежать і, і, і куди вони йдуть.
Почули. Дякуємо дуже, що знайшли час для нас та наших глядачів.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність.